Виконуючи наказ Путіна вийти до адмінкордонів Донецької та Луганської областей, російська армія ні на день не припиняла свої атаки на Донбасі. Чергову спробу піти у наступ на Донеччині в районі Вугледара та Павлівки росіяни зробили ще у листопаді. Спроба провалилася з величезними втратами. Наразі аналітики Американського інституту вивчення війни прогнозують новий наступ на ці населені пункти. У чому причина та чим відповість українська армія? У цьому відео. Про те, що українська Павлівка під контролем Збройних сил Федерації, російське Міноборони з початку повномасштабного вторгнення звітувало вже разів двадцять. І щоразу запевняло, ще трохи, і Вугледар, що за п'ять кілометрів від Павлівки, теж буде взятий. Востаннє росіяни штурмували ці населені пункти у листопаді.
Фактически они стесались в районе Павловки в первые же недели. Они утратили свою а, боеспособность. Сейчас а, аналогичную попытку уже будут совершать российские оккупанты, но в данном случае они будут использовать подразделения, которые восстанавливали свою боеспособность за счет непрофессионального, некачественного ресурса, а именно частично мобилизованных. А, то есть вот эта мясорубка в направлении Угледара будет продолжаться, и непосредственно Павловка является на сегодняшний день костью в горле.
Попередження аналітиків Американського інституту вивчення війни про новий наступ росіян на Донбасі в українській армії сприйняли спокійно, мовляв, не вперше.
Як сказав е, командувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, якби не було важко, нам точно не буде соромно. Нашим бійцям точно не буде соромно, тому що вони, попри все, е, тримають лінію оборони і, попри все, поволі, малими кроками намагаються переходити у наступ і ефективно б'ють російських окупантів. Тому, очевидно, я не вірю в успіхи якісь розгортання російського контрнаступу на Донеччині. Ну і знову ж таки, на будь-який подібний контрнаступ Збройні сили України завжди можуть відповісти ефективним наступом.
Російські підрозділи на цій ділянці фронту втратили більше половини особового складу, у тому числі й тих, кого перекидали на Донбас після відступу з Херсонщини. Тобто йдеться про підготовлених солдатів і офіцерів, які мають бойовий досвід. Зараз російське командування поповнює втрати виключно за рахунок свіжомобілізованих, а це означає, що ці втрати будуть ще більшими. Але в Кремлі, схоже, загиблих як не збиралися рахувати, так і тепер не будуть.
Но сейчас это уже вопрос выживаемости их южной группировки, поскольку если они не наладят а, с востока на юг а, логистику, То одной только логистикой через Крымский мост они не смогут обеспечить эффективные, эм, эффективное материально-техническое обеспечение подразделений на юге.
Угу.
Особенно это себя будет проявлять в зимний период, поскольку потребности подразделений в зимний период в эм тэ о значительно возрастают.
Але як би не прагнуло російське командування взяти під контроль багатостраждальні українські міста та селища, на одних наказах підлеглим далеко не просунешся.
Для наступу, е, окрім е, стягування сил, потрібно, щоб у бійців, у військовослужбовців, які будуть проводити цей наступ, була мотивація. Ми розуміємо, що російські війська направду демотивовані. Величезна кількість е, ново е, мобілізованого е, особового складу, які фактично позбавлені цілі. Вони не розуміють, за що вони повинні воювати, вони не розуміють, за що вони повинні гинути.
Про те, що російські військовослужбовці позбавлені цього бойового духу і мотивації, щоразу підтверджують їхні власні телефонні розмови з близькими. ес бе у вже має гігабайти файлів перехоплених подібних переговорів. Ось ще один. Обережно, ненормативна лексика.
Второго числа наступление, на перед нами хохлы, сбоку хохлы и справа хохлы. И нас водить хотят. Сказали стоять до последнего, ребят. Мобиков выгружаем пакетами, блядь. Пакеты, представляешь? Не по одному человеку в неделю. По семнадцать человек в день.
Коли американські аналітики з Інституту вивчення війни публікували попередження про можливий наступ росіян, це перехоплення телефонної розмови українські спецслужби в публічний доступ ще не виклали. Проте експерти і без цього зазначили, що незважаючи на потенціал для нових наступальних операцій, російська бойова машина залишається деградованою, тому російські війська навряд чи зможуть захопити стратегічно важливу територію в найближчі місяці. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.